В ході перевірки ЖЕКів міська рада виявила ряд проблем. Зокрема, вони стосуються роботи з боржниками, співпраці з депутатами і мешканцями. Також не завжди підприємства підписують акти виконаних робіт з мешканцями будинку, підтримують порядок у підвалах та на горищах і проводять збори. У міськраді кажуть, мешканці не мали значних зауважень щодо якості роботи прибиральників та двірників. Натомість зауваження стосувались проведення поточних і капітальних ремонтів будинків. Міська влада закликала керівників підприємств, аби встигати з усією роботою, не економити на персоналі.
Це невідповідність штатної і фактичної чисельності працівників. І в першу чергу нас турбує те, що ця невідповідність стосується виробничого персоналу. Те, що адміністративно-управлінський персонал – це вже питання організації роботи підприємства і фактично директора. А що стосується безпосередньо технічного персоналу, то є вимоги щодо приведення до фактичної чисельності 100%. Це обов'язково, тому що інакше ви не можете виконати тим наявним персоналом об'єм робіт, які вимагаються по договору.
Оплата за комунальні послуги у Тернополі на середньому рівні, зазначили у міськраді. Оплачують за комунпослуги городяни справно. В середньому по місту майже 99%.
По місту Тернополю тариф середній складає, середньозважений тариф складає гривня 25, це без ПДВ. Якщо порівняти з іншими містами, то в Україні є міста, де тариф є і 3 гривні 18 копійок, зокрема це місто Київ. Є міста, де тариф складає 90 копійок, це, зокрема, місто Харків, де від 98 копійок до 2 гривні 50 копійок. Тобто наш тариф – це середній приблизно по Україні, ближче наближаємося до менших тарифів.
У 2014 році буде проведено підсумкову нараду по двомісячнику благоустрою. Окрім цього, наступного тижня відбудеться зустріч комунальників та директорів ОСББ.